Привіт! Сьогодні я хотіла б приділити увагу темі спілкування. Верніше, не самій темі спілкування, а техніці, яка допомагає будь-якого роду спілкування вивести на рівень, де людям після цього спілкування відчувається комфортно і отримується задоволення як для однієї сторони, так і для іншої. Що ж це за така техніка? Одразу скажу, вона зовсім не секретна, і більшість з вас вже неоднократно чули про неї. Але із-за її простоти дуже часто вона обезцінюється людьми і не використовується, і тому зараховується у групу недіючих технік. Але це зовсім не так. Насправді вона діє і дуже чудово. Що ж це за техніка? Настав час її назвати. Ця техніка називається активне слухання. Так, це активне слухання. Про неї дуже, дуже гарно розгорнуто у своїх книжках про виховання розповідала Гіппенрейтер, Юлія Гіппенрейтер. Про неї дуже багато розповідають як про інструмент, завдяки якому у ділових переговорах можна досягти очікуваних результатів. Це техніка, яка допомагає знайти людям, які вже ну, так друг з другом встигли насваритися і наговорити один одному багато зайвого, навіть цим людям вона допомагає знайти шлях один до одного і до порозуміння. Як же треба користуватися цією технікою? Давайте я вам в двох словах покажу на прикладі. Наприклад, перед вами одна сторона, яка розповідає вам щось дуже емоційно або навіть не дуже емоційно, але у людини є потреба з вами цим поділитися. Це не залежить від того, це позитивні е, офарбовування цієї е, розповіді емоційні чи негативні. В будь-якому випадку, що потрібно людині, це щоб її почули. І, на жаль, часто так буває, що коли зустрічаються двоє людей, кожна людина має саме таку потребу, щоб бути вислуханою, щоб бути почутою. Але так як одразу дві людини хочуть цього отримати, то вони активно змагаються за перетягування цієї ковдри уваги, хто ж кого сьогодні буде вислуховувати.
І от якщо одна сторона включить свою свідомість і сьогодні дасть можливість людині висказатися, можливо, не на наступний раз, а раз через десятий чи двадцятий, ця людина вдруг почне згадувати, що вона постійно розказує щось вам, ви уважно її слухаєте, розпитуєте, але вона про вас так нічого і не почула. І, можливо, якось наступний раз вже вона включить цю техніку в своє використання у спілкуванні з вами або з іншими людьми. І так людина вигружається, розповідає вам якусь ситуацію. І замість того, щоб в цей момент включатися емоційно, оцінюючи вчинки людей, які приймали участь у цій історії, про яку вам розповідає, ви просто активно слухаєте і намагаєтеся зрозуміти, а що почуває ця людина, яка вам зараз це розповідає. І коли вона якби підходить до кінця однієї з мікротем всередині цієї великої теми розповіді, ви якби підкреслюєте її самопочуття. Реплікою «Мені здається, це тебе здивувало», або «Ти виглядаєш засмученою», або навпаки «Хм, мені здається, ти зараз у такому стані, коли я тебе ніколи не бачила, як, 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 як я тебе ніколи не бачила, іначе ти щаслива на повні груди, наприклад». І слухайте, що людина вам каже. Якщо ви вгадали, вона скаже «да, саме так». Або скаже «ні, зовсім не це, я ось так». Також періодично можна не казати про її почуття, бо якщо ви кожен раз «мені здається, ти почуваєш себе так, мені здається, ти почуваєш так, мені здається, ти тут почувала себе так», це виглядає декілька штучно, наіграно. Іноді можна повторити повністю якусь е, ключову фразу або ключові словосполучення, які людина вам тільки що розповіла. Або трошечки перефразувати, щоб не виглядати знову ж тим самим папугою. І більшості ви слухаєте, а не балакаєте. Задача зараз ваша дати людині виговоритися. І в кінці її розповіді ви можете їй дати контакт, наприклад, обійняти, якщо ви бачите, що людина потребує, щоб її обійняли, або погладити, або просто вздохнути, якби показати, що да, ви відчуваєте її стан. І якщо у вас уже давно є ідея, як можна було б вирішити або вийти з цієї ситуації найкраще, ви можете спочатку спитати дозвіл у людини.
Ти б хотіла почути мою пораду? Або тобі цікаво було б почути, як би я вчинила на твоєму місці? Якщо людина каже «да», ви їй розповідаєте. Якщо людина каже «ні», то вибачте, але людина зараз цього не хотіла. Їй потрібно було просто, щоб її вислухали. А також, якщо вам дозволили дати пораду або розказати, як би ви це зробили, чи як ви це бачите, не поспішайте потім бігати за цією людиною і контролювати, чи вона вчинила так, як ви порадили, чи ні. Залиште це на вибір цієї людини. Те, що добре нам, не завжди добре іншій людині. Більше про цю техніку ви можете знайти багато інформації в інтернеті. Але скільки читай, не читай, поки ти це не використовуєш, воно залишається просто інформацією. А щоб вона стала корисною, її треба щоденно застосовувати у своєму житті. Тож я вам бажаю її використати успішно і не тільки завтра або сьогодні і післязавтра, а протягом усього життя повертатися до цієї техніки. І пам'ятати, що це не панацея, тобто не треба її стовідсотково використовувати в спілкуванні з іншими людьми. Іноді, коли люди намагаються продавити ваші особистісні кордони, можна скористатися і своїми емоціями і почуттями, і показати людині, що ви жива людина і не намірені терпіти хамство, наприклад, якщо вже доходить до цього. Або ось тут і зараз ви не можете вислухати людину, тому що ви просто зайняті іншими справами, або просто хочете відпочити. Ну, в цьому випадку можна, звичайно, сказати, що я бачу, що це дуже важлива тема для тебе, але, на жаль, зараз я не можу тебе вислухати. Ти не проти, якщо ми з тобою поговоримо про це, і назначте час або приблизно орієнтовно зорієнтуйте людину, коли ви будете готові вислухати її цілком. На цьому все. З вами була Александра Яновська, психолог, арт-терапевт, арт-коуч, тренер ем бі ай. Якщо у вас є якісь запити на індивідуальну роботу з психологом, ви можете написати мені в Дірект, і ми з вами разом знайдемо час і місце зустрічі. Це може бути як у конкретному місці, так і просто онлайн. До зустрічі! Па-па!